Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Мер роздавав на горіхи пенсійному фонду та шукав, куди зник паркан навколо тубдиспансеру. І все це на сесії міської ради. На Дніпропетровщині провели конкурс «Барви українського прапору». Куди подівся паркан навколо тубдиспансеру, як у Нікополі жити маломобільним верствам населення та чим завинив пенсійний фонд перед містом? Усі ці питання розглядались на черговій тридцять четвертій сесії міської ради. Далі більш детально. Близько сорока відсотків населення України відноситься до маломобільних груп. Це не тільки інваліди, але й вагітні, мами з колясками, непрацездатні, пенсіонери, діти. Як цим людям пересуватись по місту, виходити з дому чи заходити до магазину? Таке питання підняли на черговій сесії міської ради. Керівник клубу «Аква» Антон Сіров назвав цифри, що відображають доступність різноманітних послуг для маломобільних верств.
Магазины доступны примерно у нас на двадцать процентов. Объекты питания доступны примерно на десять процентов. Объекты предоставления услуг, такие как парикмахерские, мастерские, гостиницы, доступны на пять-семь процентов. Финансовые учреждения примерно на десять процентов доступны. Объекты коммунальной собственности доступны где-то примерно на тридцать процентов. Объекты строительно-оздоровительного направления на тридцать процентов. Транспорт доступен на сорок процентов. Объекты образования доступны примерно на пять процентов.
Антон Сіров від імені всіх маломобільних верств населення звернувся з проханням до міської влади не обходити увагою це важливе питання. І влада відгукнулась. У міськвиконкомі знають про існуючу проблему.
Пандусы в Никополе есть. И тем не менее возникает два но. Во-первых, далеко не всем колясочным съездом можно при-, при-, передвигаться без риска получить травмы, а некоторые вообще не, не используются при всем желании. В частности, э, ч-, часто перекрыты эти въезды урнами и различными холодильниками, которые стоят перед магазинами. Во-вторых, колясочные съезды и перила отсутствуют на ступеньках практически всех никопольских многоэтажек. Нет их возле многих культурных заведений. Получается, что люди с ограниченными возможностями лишены не только сходить в кино или ресторан, но бо-, банально выехать на коляске из собственного дома.
Як голова комісії з містобудування та архітектури Олександр Рибаков запропонував прийняти спеціальну програму на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, яка б забезпечувала життєдіяльність людей з обмеженими фізичними можливостями.
Наступне питання, що розглянули на сесії, щодо рівня захворюваності на туберкульоз. За даними головного лікаря міського тубдиспансеру Лоліти Леус, за півроку в місті захворіли шістдесят сім осіб. Це на три відсотки менше, ніж минулоріч. У групі ризику ВІЛ-інфіковані та люди, що ведуть асоціальний спосіб життя. Також Лоліта Леус зазначила, що тубдиспансер не є закритим лікувальним закладом, тож вони не можуть ані примусити хворих лікуватись, ані залишити їх в стінах лікувального закладу без їхньої згоди.
Противотуберкулезный диспансер не является учреждением закрытого типа. И удержать больных непросто, особенно больных со социальным поведением. Таких у нас всегда не менее семидесяти процентов.
Владу хвилює питання захворюваності на туберкульоз, а ще більше, за словами міського голови, вони переймаються тим, що тубдиспансер знаходиться в житловому районі і навіть не обнесений парканом.
Куда забор делся с тубдиспансера, скажите?
Во-первых, он был чугунный, конечно, он разбирался так спонтанно. Жители города приходили, его очень было легко отламывать, разбивали его и кусочки выносили. Это было. Потом он был роз-, э, разобран, я не знаю, каким образом, куда он ушел, я не имею понятия. На тот момент я не была главным врачом.
За словами Лоліти Леус, наразі вже виділено сто сорок тисяч гривень на проєктування паркану. Влада зі свого боку пообіцяла взяти це питання на контроль. А от нардеп Андрій Шипко взагалі займається питанням перенесення тубдиспансеру за межі міста, щоправда, вже не в перший рік.
Наши одержала вот решение Высшего специализованного суда Украины.
Наступне питання розглянуте на сесії проблеми пенсійного фонду. За словами мера, пенсійний фонд тягне Нікополь на дно рейтингу міст Дніпропетровщини.
На сегодняшний день позиция наша четвертая по городам Днепропетровщины из тринадцати городов областного подчинения. Но на сегодняшний день у нас есть вопрос, и вопрос кричащий, вопрос, который обсуждается практически на каждой коллегии, на каждом заседании, заседании. И вопрос для нас очень крайне отрицательный, который наши позиции как бы очень сильно усложнил. Мы на четвертом могли бы, наверное, быть на втором или на третьем. Я думаю, на втором. То это вопросы пенсионного фонда. У нас сегодня присутствует Любовь Ивановна, у нас самый худший показатель по задолженности Днепропетровской области, по задолженности, по пенсионному и по единому внеску.
Мера хвилювало питання, чому Нікопольський пенсійний фонд займає останні позиції в рейтингу управлінь області. І в тому, що він робить усе можливе, його не змогли переконати ані директор управління Любов Жаринова, ані деякі депутати.
Извините, Руслан Иванович, то, что зависит от нас, от нас, всі рішення, всі вимоги ми виставили, ми подали, ми на суд подали, вимоги на Д В С подали.
Любовь Ивановна, смотрите.
За словами Любові Жаринової, лише борг ен зе еф перед пенсійним фондом за півроку склав п'ятнадцять мільйонів. Від комунальних підприємств недоотримано більше трьохсот тисяч. А крім того, наразі за законодавством адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передано Міністерству доходів та зборів. Тож до фонду з приводу стягнення боргів не має бути питань. Проте Руслана Токаря це не цікавило.
Меня не интересует Культура, вот этот процесс весь уже. Меня интересует результат. Мы все сделали, но ничего не получилось. Послушайте, вся эта работа оценивается в ноль. Если у нас последнее место, если вы все сделали, если бы вы сделали все, мы бы были на первом месте.
В результаті гарячої дискусії дійшли такого висновку. Управління пенсійного фонду збере всіх підприємців-боржників, запросить їх на зустріч з владою і всі разом вирішуватимуть, як покращити рейтинг Нікополя. тридцять один мешканець Дніпропетровщини став переможцем фотоконкурсу «Барви українського прапору». Він був проведений до Дня Незалежності та Дня Державного стягу України. Нагородив переможців особисто губернатор області Дмитро Колєсніков. Конкурс «Барви українського прапора», який проходив за ініціативи громадської ради та за підтримки голови облдержадміністрації Дмитра Колєснікова, отримав широкий резонанс і за короткий час став популярним серед жителів Дніпропетровщини. У конкурсі взяли участь двісті сорок чотири учасника з усіх районів та міст області. Вони надіслали сімсот дев'яносто сім фотографій. Основна маса учасників – фотографи-аматори. Теми їх фото – це і традиційні сільські пейзажі з блакитним небом і золотими полями пшениці, і індустріальні види, що відображають унікальний промисловий потенціал області. Це і вулиці міст та сіл, які напередодні Дня Незалежності та інших свят розквітають яскравими фарбами жовто-блакитного прапора.
Я считаю этот конкурс очень важным и очень показательным. Во-первых, потому что это была изначально общественная инициатива. Этим конкурсом я бы хотел, чтобы мы подтвердили еще раз, в насколько красивом, насколько мощном регионе мы живем. Я сегодня хочу сказать вам большое спасибо за показатель патриотизма. Показатель патриотизма Днепропетровской области, мощнейшего и благословенного региона.
Конкурс проводився у чотирьох категоріях: «Моє місто», «Село», «Селище», «Мій дім», «Наша гордість» та «Ми українці». тридцять один учасник став переможцем та отримав привітання особисто від губернатора. Учасники були задоволені результатами конкурсу та залюбки розказували, як вони зробили переможне фото.
Мы принимали участие в фестивале «Артполе», отдыхали, слушали музыку, и там люди делали ленд-арты. Ленд-арты — это разные объекты из всяких природных материалов, и люди выложили из снопов сена, выложили герб Украины. Просто проезжали и сделали три, три кадра.
За словами губернатора, проведення подібних конкурсів дуже важливе для України, для розвитку національної самосвідомості та патріотизму її населення. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, п'ятого вересня, температура вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки, малохмарно, можливий дощ. У п'ятницю, шостого вересня, температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, день плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок сім відсотків, хмарно. У суботу, сьомого вересня, вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, день плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, хмарно, невеликий дощ. У неділю, восьмого вересня, вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс шістнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків, хмарно. Оголошується додатковий прийом вступників на навчання у Нікопольський факультет Державного вищого навчального закладу Запорізький національний університет. З другого по десяте вересня дві тисячі тринадцятого року на денну та заочну форму навчання. На базі повної середньої освіти. Напрями підготовки – філологія, професійне спрямування, мова і література, англійська. Кваліфікація – бакалавр філології, вчитель англійської мови і літератури. Термін навчання – денна форма – чотири роки. Фінанси і кредит. Кваліфікація – бакалавр з фінансів і кредиту. Термін навчання – денна форма – чотири роки, заочна форма – п'ять років. Облік і аудит. Кваліфікація – бакалавр з обліку і аудиту. Термін навчання – денна форма – чотири роки, заочна форма – п'ять років. Менеджмент. Професійне спрямування – менеджмент організацій, менеджмент зовнішньої економічної діяльності. Кваліфікація – бакалавр менеджменту, менеджер-адміністратор. Термін навчання – денна форма – чотири роки, заочна форма – п'ять років. На базі освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, спеціальність, мова і література, англійська, кваліфікація, філолог, викладач англійської мови і літератури, викладач другої іноземної мови, термін навчання – один рік. Фінанси і кредит за спеціалізованими програмами, кваліфікація, спеціаліст з фінансів і кредиту, термін навчання – один рік. Облік і аудит, кваліфікація, спеціаліст з обліку і аудиту, термін навчання – один рік.
Менеджмент організацій і адміністрування за видами економічної діяльності. Кваліфікація – спеціаліст з менеджменту організацій і адміністрування, менеджер-управитель організації. Термін навчання – один рік. Особи, які закінчили школу до дві тисячі сьомого року, складають іспити. Наша адреса – проспект Трубників, вісімнадцять, корпус три, телефон два двадцять один двадцять вісім.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.